Ви слухаєте подкаст Вивчаємо Біблію разом. Щирі вітання всім, хто любить Господа і має бажання вивчати Його Слово. Ми продовжуємо досліджувати книгу повторення закону, і з вами Олександр Чмут і Віталій Мар'яш. Ми знаходимося в сьомому розділі, у якому Мойсей застерігає народ Божий від близьких стосунків з поганськими народами. Землю яких йде завойовувати Ізраїль. Господь наперед попереджає, що погани, які були ідулопоклонниками, можуть відвернути євреїв від живої віри. Це застереження актуальне також і для нас, друзі, щоб ми не були прив'язані серцем до цього світу, тому що Він може відвернути і нас від Бога. Ми розпочнемо наше вивчення після молитви. Господи, ми знову відкриваємо Твоє Слово. І просимо благословення на це вивчення. Покажи нам ті істини, які так необхідні для нашого життя і духовного зростання. Амінь. Я продовжу читання сьомого розділу далі з шостого вірша. Бо ти святий народ для Господа Бога свого, тебе вибрав Господь Бог твій, щоб ти був йому вибраним народом зо всіх народів, що на поверхні землі, не через численність вашу, понад усі народи Господь уподобав вас та вибрав вас, бо ж ви найменші зо всіх народів, але з Господньої любові до вас і через додерження Його присяги, що присягнув був вашим батькам, Господь вивів вас сильною рукою і викупив тебе з дому рабства з руки Фараона, царя єгипетського. І ти пізнаєш, що Господь Бог твій, він той Бог, той Бог вірний, що стереже заповіта та милість для тих, хто любить Його, та хто додержує Його заповіді на тисячу поколінь, і що надолужить ненависникам своїм їм самим, щоб вигубити їх, не загається він щодо свого ненависника відплатить йому самому. А ти будеш виконувати заповіді й постанови та закони. Що я сьогодні наказую виконувати їх. І станеться за те, що ви будете слухатися цих законів і будете додержувати, і будете виконувати їх, Той Господь Бог твій буде додержувати для тебе заповідь та милість, що був присягнув батькам твоїм, і буде Він любити тебе. І поблагословить тебе, і розмножить тебе, і поблагословить плід твоєї утроби та плід твоєї землі, збіжжя твоє, сік твій виноградний, і сік твоїх оливок, порід биків твоїх і котіння отари твоєї на тій землі, яку присягнув батькам твоїм дати тобі. Ти будеш благословений поміж усіма народами, не буде серед тебе безплідного та безплідної, також і між худобою твоєю. І Господь відхилить від тебе всяку хворобу, і жодних лютих єгипетських недуг, які ти знаєш, не наведе їх на тебе, а дасть їх на всіх твоїх ворогів. І ти винищиш всі ті народи, що Господь Бог твій дає тобі, не змилосердиться око твоє над ними, і не будеш служити їхнім богам, бо то пастка для тебе. Ми бачимо, що за дотримання. Божих повелінь, обіцяне благословення, і, зокрема, от я звернув увагу на 14-й вірш: що ти будеш благословений поміж усіма народами, не буде серед тебе безплідного та безплідної, угу. чи не на основі ось саме цієї обіцянки, вважалося, що хто не має дітей в Ізраїлі, той знаходиться під прокляттям, ніби. Все вірно, древні люди, древні люди, вони жили не в такому світі. Для нас можливо, це ну скільки це скільки це має років мати, щоб бути благословенним, скільки треба дітей мати. А в, в тому віці люди могли вмирати від запалення легенів, від травми якоїсь могли померти. От тому вони довголіття це був справді знаком благословення, що Бог тебе оберігає. Ось, бо наша медицина вже так трохи пройшла туди ту дорогу вперед. Ми навіть не підозрюємо, наскільки ті прививки в дитячому віці зберегли сотні тисяч життів. Ми не стикаємось з тими хворобами і так далі. Від переломів, ми від ампутації рук ми не вмираємо. А там надзвичайно високий був відсоток від таких травм. От діти так само. В нашому, в нашому віці медицина може допомогти, От коли є загроза втрати дитини, жінку поміщають на спеціальні умови і можна врятувати. А в, в тій культурі таких засобів не було. Тому для них це був дуже очевидний знак Божої прихильності. Це Бог виконував ту роботу, яку зараз він доручив медикам. І це було ознакою. Отого вибрання, про яке, про яке в шостому вірші говорили, що з одного боку ізраїльський народ повинен був відвертатися від тих народів, а з другого боку, бо ти святий народ для Господа Бога свого, тебе вибрав Господь Бог твій, щоб ти був йому вибраним народом з усіх народів, що на поверхні землі. Оце вибраний народ, надзвичайно цікаве слово, тому що інші переклади показують, от Туркуняк перекладає особливий народ. Або Хоменко вартісний народ, Гижа перекладає особистим народом. А куліш, як завжди, от, мені дуже подобається цей переклад. Хоча от, його якби модернізувати гарно, це от він тут, як завжди, на висоті каже: народ, насліддя. І в тому сенсі воно підкреслює те, що ми приналежимо народу є його насліддям. От два рази це слово це до, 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 достатньо рідкісне слово в Старому Завіті, я не пригадую, до вісьми раз чи сім, чи вісім разів лише згадано, і два рази воно згадано про царя. От коли еклезіаст каже, що я назбирав собі срібла золота, скарбів. Це в один випадок. а також сказано про Давида, який назбирав оті ті скарби для будування храму. От в двох випадках це слово вжито щось, що належить царю, цар є власником цього насліддя, оцього цього цінності. Навіть є цікаві такі археологічні знахідки, де один хітейський цар називає свого васала, іншого царя угарицького, таким самим словом. Ісирійська печатка, яка показує, що цар є тим скарбом божества. Ось і яка ідея? А все решта випадків в Біблії, Божий народ є оцим скарбом. Він є народом власності, насліддя і особливої прихильності. Ось і повинні бути, повертаючись до вашого запитання, повинні були знаки, які показують оцю цю особливу любов Божу, його те, що народ є насліддя, і довголіття, і діти були в тій культурі звичайним знаком. В нашій культурі, можливо, щось інше було, де ми, ми звісно, цінуємо дітей, і може людство зараз може якимись медичним засобами вилікувати чи жінку, чи чоловіка, і вони можуть мати дітей. А в тій культурі такого не було. Ми, можливо, було б Бог зараз інші знаки дав. Можна пороздумувати над цим. Але це очевидний знак. Тобто наголос робиться на очевидності, що вони є е, особливим народом, вибраним народом. Коли ми відкриваємо новий заповіт, друзі, то також знаходимо ось цей термін вибраний народ. Але тепер мова йде про церкву. Апостол Петро про це пише так: А ви рід вибраний, царське священство, святий народ, обраний народ, щоб звіщати чесноти того. Хто вас покликав із темряви до дивовижного Його світла? Ви, що колись були не народ, а тепер Божий народ. Ви, що колись були не помилувані, а тепер помилувані. Ми є обраним Божим народом, друзі. Церква це обраний Божий народ. І це означає, що ми маємо відрізнятися від світу, так як покликаний був відрізнятись ізраїльський народ, відрізнятися в усьому. Апостол Павло пише про це у посланні до Ефесян: Усе це я кажу і свідчу Господі, що ви більше не були, як оті погані, що ходять у марноті свого розуму, запаморочені своїм розумовуванням, відчужені від Божого життя через те неудство, що живе в них, через закам'янілість їхніх сердець. Вони, отупівши, піддалися розпустці, щоб із запалом чинити всяке плюгавство. Як ви бачите, тут Павло показує певний контраст між поганими і новим народом Божим. Далі він говорить: але ви не так пізнали Христа, бо ви чули Його і в нього навчилися адже правда в Ісусі. То треба, щоб ви відкинули стародавню людину з її первісним життям, яка не діє в оманливих хтивостях, а щоб ваш розум оновлювався духом. Щоб ви зодягалися в нову людину, створену за Богом, за праведністю і святістю правди. Ці слова записані в 4 розділі, 17 по 24 вірші. І ось ця нова людина, створена за Богом, має демонструвати для оточуючого світу Божу святість і Божу праведність. Це саме те, чим ми з вами маємо займатися щодня, друзі мої, показувати оточуючим людям славу Божу його відображення. Як цього вдається досягати вам, шановні слухачі? Чи помічають люди у вашій поведінці те, що ви належите саме до Божого народу? Якщо ми дійсно належимо Христу, то цього не можна не помітити, так як не можна було не помітити різницю між євреями і поганими? Будемо молитися про те, щоб ми дійсно могли досягати цього практично. Досліджуючи цей сьомий розділ, у сьомому вірші, ми звернули увагу на те, що народ ізраїльський це народ вибраний, тобто його існування в світі залежить тільки від Божого бажання і від його волі. Як співставити в такому разі Боже вибрання і волю людини? Оскільки багато говориться про благословення і про вибрання? А там, де про вибрання говориться, то е, сучасні християни, про що постійно сперечаються, яка причина вибору? Mm -hmm. Чи це, чи це. Mm -hmm. І е, Бог, там, де говорить про вибрання, він хоче підкреслити, що обрання це є Божий вчинок, який на основі Божої любові, mm -hmm. не через численність вашу. Mm -hmm. Отже, причина не в них. Особливо, бо це така ну, якби характеристика в тому в тій культурі вона була надзвичайно важлива. От якщо народ великий, міцний, це був символ, що їхній Бог такий самий, от він дає їм ту силу. Або каже з того з тої точки зору, і в тому, то бачите, навіть обрання боже було контркультурне. Вони дивлячись на розміри ізраїльського народу, вони і, і ті знаки, які Бог робив, вони не могли це ув'язати з розмірами єврейського народу. І таким чином Бог казав, що показав, що це не в них лежить ця причина. А звісно, в восьмому вірші дуже добре пояснено, яка, яка справжня причина. Це з любові до вас, перше, і через додержання його присяги батькам. Отже, тут, так бачите, переплетено ця Божа любов до народу і обітниця, яку він ще дав Аврааму, Ось на основі чого здійснено обрання. От і це важлива ідея. Ідея благодаті захована в такому сенсі, що в нас, як в людях, немає принади. Ми ні сила, ні наш розум, ні наша праведність. Якась як далі в 11 розділі схожі ці мотиви Бог нагадує з іншої сторони про причини обрання. Але це лежить от причини обрання в Богові. Хоча в нас часто спекулюють, можна відразу впасти. Знаєте, от в таку якусь духовну гордість о я обраний обранець в нас говорять таке слово, і це відразу любимчик долі, там е, е, якась особлива людина. Бог каже: ні, не, не вас особливість, особливість в мені. І там, де говориться обрання, відразу говориться для чого Бог обрав, щоб ви були святі. Ходили перед моїм лицем. Чомусь цю частину обрання ми не хочемо згадувати, бо обрання накладає величезну відповідальність. Коли ми говоримо про вибрання Ізраїлю, де Господь говорить не через численність вашу понад усі народи, Господь уподобав вас та вибрав вас, бо ж ви найменші з усіх народів, але з Господньою любові до вас і через додерження Його присяги, що присягнув був вашим батькам. Господь вивів вас сильною рукою і викупив тебе з дому рабства з руки фараона Царя Єгипетського. То от схожа розмова на сторінках Слова Божого йде також і про церкву. У посланні апостола Павла до Корінтян ми читаємо такі слова: Дивіться, бо, браття, на ваших покликаних, що небагато хто мудрі за тілом, небагато хто сильні, небагато хто шляхетні. Але Бог вибрав немудре світу, щоб засоромити мудрих, і немічне світу Бог вибрав, щоб засоромити сильне. І простих світу, і погорджених, і незначних вибрав Бог, щоб значне знівечити, так, щоб не хвалилося перед Богом жодне тіло. А з нього ви в Христі Ісусі, що став нам мудрістю від Бога, праведністю ж і освяченням і відкупленням. Виявляється, що ми з вами, друзі. Були вибрані за такими ж принципами, як і ізраїльський народ. Ми були вибрані не тому, що були мудрими, сильними або шляхетними, Бог вибрав нас через свою превелику любов до нас, і Він бажає прославитися через нас саме ось таких, якими ми є, немічні, немудрі і прості. І він досягає цієї своєї мети, і ми вдячні йому за те, що Він використовує саме нас. Для своєї слави. Ми завершимо читання останнього уривку сьомого розділу 17 по 26 вірші. Коли скажеш у серці своїм, ті люди, численніші від мене, як я зможу вигнати їх, не бійся їх. Пильно пам'ятай, що зробив був Господь Бог твій фараонові та всьому Єгиптові. Ті великі випробування, що бачили твої очі, і ознаки, та чуда, і сильну руку, та витягнене рамено, що ними вивів тебе Господь Бог твій, так Господь Бог твій учинить усім тим народам, що ти їх боїшся. Також і шершнів пошле Господь Бог твій на нього, аж поки не вигинуть позосталі та ті, що поховалися перед тобою. Не бійся їх, бо серед тебе, Господь Бог твій. Бог великий та страшний, і викидатиме Господь Бог твій тих людей помалу сперед тебе, не зможеш вигубити їх скоро, щоб не розмножилася над тобою польова звірина, і дасть їх Господь Бог твій перед тобою, і побентежить їх великим бентеженням, аж поки не будуть вигублені, і віддасть їхніх царів у руку твою, а ти вигубиш їхнє ім'я з під неба. Не встоїть ніхто перед тобою, аж поки ти не вигубиш їх. Бо ванів їхніх богів попалити в огні, не будеш жадати срібла та золота, що на них, і не візьмеш його собі, щоб тим не впасти до пастки, бо то огида для Господа Бога Твого. І не внесеш цієї огиди додому свого і не станеш закляттям, як вона, конче зогидиш її, і конче будеш бридитися нею. Бо закляття вона. В цьому заключному тексті 7-го розділу друзі, Господь через Мойсея нагадує ізраїльтянам про те, що вірність, з якою Бог виконував свої обітниці в минулому, повинна вселити народові надію і віру також і на рахунок майбутнього. І ці обітниці, про які тут йде мова, дуже важливі сьогодні, також і для того Божого народу, яким є церква, і, зокрема, церква в Україні, і особливо сьогодні, коли ми страждаємо під час війни. Здавалося б, що немає ніякої надії на порятунок, тоді, коли поруч тебе вибухають ракети, вмирають люди. Але Бог вірний своїм обітницям, Він контролює все без виключення у цьому світі, і ми йому віримо. Цікавими є 21 і 22 вірші Не бійся їх, бо серед тебе Господь Бог твій, Бог великий та страшний, і викидатиме Господь Бог твій тих людей помалу сперед тебе, не зможеш вигубити їх скоро, щоб не розмножилася над тобою польова звірина. Тут ми бачимо мудрість Бога. Він піклується про безпеку свого народу. Знаючи про те, що коли відразу знищити всі народи, які живуть в ханані, то землю можуть заселити дикі звірі. Бог, виявляється, контролює і цей процес. Все без виключення в цьому світі знаходиться під його контролем. Такому Богові варто довіряти. Він завжди, незалежно від обставин, дотримується свого слова. Я розумію, що слова цього останнього тексту сьомого розділу здаються для нас трохи жорсткими, наприклад, 23 і 24 вірші: Дасть їх Господь Бог твій перед тобою і побентежить їх великим бентеженням, аж поки не будуть вигублені, і віддасть їхніх царів у руку твою, а ти вигубиш їхнє ім'я з під неба, не встоїть ніхто перед тобою. Аж поки ти не вигубиш їх. Поганські народи дійсно були знищені Ізраїлем, але вони були вигнані і знищені з землі обітованої не через Божу жорстокість, а через свої огидні гріхи. І не говоріть мені, що Бог не дав їм часу для того, щоб виправитися. Згадайте, як відповідно до 16-го вірша 15-го розділу книги Буття, Бог сказав Авраму, що нащадки його прийдуть до цієї землі лише в четвертому роді, бо досі не повний ще гріх аморіянина. Бог дав цим народам 430 років, щоб подивитися на те, чи зможуть вони відмовитися від своїх гріхів і навернутися до Бога. Скільки ще часу їм потрібно було дати? Друзі, вам відомий хоча б один домовласник, який буде так довго чекати, поки його мешканці заплатять за квартиру Бог дав їм аж 430 років, а потім міра беззаконь наповнилася, і на ці народи обрушилося покарання Боже. Тому не варто співчувати їм, бо це співчуття помилкове. Давайте краще візьмемо з усієї цієї історії урок. Наш Бог це Бог милосердя і любові, як в старому, так і в новому заповіті, але людина відповідальна за своє життя і за те, що вона робить у своєму житті. І крім цього, потрібно знати, що на наш світ також чекають суди Божі. Але Бог досі ще терпить грішних людей і все ще дає їй можливість покаятися. Про майбутній суд в посланні апостола Петра написано так. Бо сховане від тих, хто хоче цього, що небо було на початку, а земля із води та водою складена Словом Божим. Тому тодішній світ водою потоплений згинув, а теперішні небо й земля заховані тим самим словом і зберігаються для огню на день суду і загибелі безбожних людей. І далі апостол Петро пише не бариться Господь із обітницею, як деякі вважаються барінням, але вам довготерпить. Бо не хоче, щоб хто загинув, але щоб усі навернулися до каяття. День же Господній прибуде, як злодій вночі, коли з гуркотом небо мене, а стихії розпечені рунуть, а земля та діла, що на ній погорять. А коли все оце поруйнується, то якими мусите бути в святому житті та в побожності ви, що чекаєте і прагнете скорого приходу Божого дня, в яким небо палючіся зникне, а розпалені стихії розтопляться. Але за його обітницею ми дожидаємо неба нового і нової землі, що правда на них пробуває. На грішний світ чекає суд Божий. Але сьогодні у кожного, хто нас слухає, і взагалі у кожної людини на землі є можливість скористатися милосердям Божим, його любов'ю і Його прощенням. Сьогодні ви маєте чудову нагоду, щоб повірити в Ісуса Христа, покаятися перед Ним і почати нове життя. І нехай у цьому. Допоможе вам сам Бог. А наш випуск знов завершується. На все добре і до наступних зустрічей.